Вітаємо! До вашої уваги циліндропоршнева група збільшеного обсягу для китайських чотирьохтактних скутерів модель G U шість вісімдесят фірми J W B P. Це ідеальне рішення для тих, хто хоче підвищити потужність двигуна сто тридцять дев'ять Q M B і забезпечити його довговічність. У фірмовій коробці J W B P постачається повний установочний комплект. До нього входять повний набір поршневих кілець, це компресійні і мастильні кільця діаметром сорок сім міліметрів. Також у наборі йдуть два сальника клапанів. Поршневий палець діаметром тринадцять міліметрів та стопорні кільця дві штучки. Сам циліндр має алюмінієвий корпус та чавунну гільзу. Діаметр гільзи сорок сім міліметрів. Також циліндр має маркування фірми J W B P. Поршень має діаметр сорок сім міліметрів з віберками під клапани. Також має маркування фірми J W B P. Також до набору входить набір прокладок. Прокладка під голову, металопараніт і прокладка під циліндр паранітова. Ця циліндропоршнева група підходить для більшості китайських скутерів з двигунами сто тридцять дев'ять Q M B, сто тридцять дев'ять Q M A, G шість п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят. Та підійде до таких моделей, як Viper Wind, Viper Grand Prix, Viper Race, Fada, Soul, Yaben, Kanuni, Lifan, Kumco.